Усім привіт! Сьогодні я буду сіяти на розсаду кохію та обрієту і, я думаю, посію ще алісум. Для кохії я взяла ось такі контейнери, глибокі, тому що вона буде тут сидіти аж до самої висадки в ґрунт. А для обрієти та алісуму взяла ось такі контейнери, які закриваються. Купувала я в Аврорі. Ґрунт для цих рослин я буду використовувати ось такий для розсади. Ось. Ґрунт набираю не до половини, а десь ось так, щоб була можливість підсипати, коли кохія підросте. Тому що вона буде тут сидіти, як я кажу, до самої висадки в ґрунт. Далі я зараз буду проливати цей ґрунт розчином фітоспоріном, щоб не взялася пліснява і якихось інших грибків. Ось так. Зачекаємо, поки воно гарненько вбере в себе воду. Мені подобаються такі контейнери, тому що тут внизу вже є дирочки. Такі голубенькі контейнери я купувала спеціально, такий в мене залишився від Ківі. І він мені теж дуже подобається. Помідори я теж буду садити в такі контейнери. Так, поки у мене набирає вологи ґрунт, я його відставлю в сторону і буду набирати ґрунт ось таку, такий маленький якби парничок. Це вже для обрієти і алісума. Також проливаю фітоспоріном. Водичка вже гарно вбралася в ґрунт. Зараз буду садити кохію. У мене є е, два різних виробники цієї, цього кущика. Це професійне насіння та е, яскрава клумба. Фірма Яскрава. Тут два пакетика однакових і тут два пакетика однакових. Я хочу ось цих два пакетика посіяти на розсаду, ось так. А тих два пакетика висіяти безпосередньо у ґрунт, коли я вже буду садити щось на городі. І потім спробувати, якщо зійде, теж розсадити. В пакетику тут нуль цілих п'ять десятих грама. Я відрізаю, відриваю знизу, тому що пакетик я буду залишати для себе.
І ось стільки в нас насіннячка. Тут ще є трішки застряло. О. Так, і ось так я хаотично буду розкидати його. Присипати ґрунтом я не буду. Кохія вважається самосівним, самосівною рослинкою. І я дивлюся, що цього пакетика буде дуже багато на, на цей ґрунт. Я б сказала, що в професійному насінні, а, скільки його тут? Один грам. Тут його один грам, там було пів грами. І тут насіння відрізняється. Подивіться. Вони є такі з прожилками червоного. Я так думаю, що це будуть різні кущики. Але мені цього достатньо буде, щоб обсіятися цим, цією кохією. Отже, це насіння я посію вже вдруге. Поки його покладу сюди. Так, щоб зволожити насіння, я оприскаю його з пульверизатора. Ось так. Далі я надіваю пакет на ось цю ємність і ставлю в тепле місце. На даний момент це в мене підвіконня. Потім, коли проклюнуться насінинки, вже пустять росточки, я пакетик знімаю і ставлю його під лампу. Обов'язково я ставлю маркування. На даний момент у мене це малярний скотч. Я пишу маркування, підписую і ставлю в тепле місце. Так, переходимо до обрієти. Обрієти у мене є декілька видів. Це білий каскад, синій каскад, червоний каскад і суміш каскадна. Одну обрієту, один пакетик я посію на розсаду, один пакетик я буду сіяти в ґрунт прямо. Цей на розсаду, цей теж на розсаду. І тут синій так само. Один пакетик посію на розсаду, другий пакетик посію одразу в ґрунт. Ну що ж, поїхали, приступаємо. Насіннячко обрієти, воно дуже маленьке. Його тут зовсім небагато, пів один, нуль один грам. Ось. Мені здається, що навіть менше, ніж мак. Вже просипала кругом. Ось так. І наш ґрунт.
Я буду злегка намочувати палець і якби присолювати ґрунт. Ось так, і трішки зволожу. Також закриваю, підписую, що це обрієта і яка це обрієта, якого числа вона посіяна, і ставлю, ставлю в тепле місце. Точно так само я роблю з рештою обрієти. Так, ну що, кохію і обрієту я вже посіяла. Я вирішила професійне насіння не все сіяти, тому що там вже дуже багато. Весною посію відкритий ґрунт, а потім їх розсаджу. Це я за кохію говорю. Щось погано пристає моя наліпка. Дивіться, не забувайте провітрювати, відкривати, щоб не взялась пліснява, бо буде так, як в мене з лобелією. Я забулась провітрити лобелію і взялась пліснява по ній. Але я обробила її фітоспоріном і вроді все добре. Якщо вологи мало, оприскуємо з пульверизатора легенько, щоб не прибити насіння. Ось у мене такий стелажик на вікні стоїть, він не підсвічується, тут тепленько. Е, так, скільки тут? дев'ятнадцять градусів, якраз їм підходить, я так думаю. Е, тут в мене ще сунички стоять. Одна суничка – це барон Сулемахер, і друга – це Регіна шістнадцятого нуль другого висіяння. Ну, поки що е, сходів немає, ну, будемо чекати. Ось так. Зараз підемо сіяти алісум. Алісум буду сіяти в ось такі касети. О, будемо сіяти в такі касети. Ну що, приступимо до алісума. У мене алісум ось такий е, є жовтенький скальний, серія парфум. Е, також є ще білий, ось такий білий. Одну упаковку я одразу відкладаю, це я буду сіяти в ґрунт. Тут такий експеримент робити. Е, і ось, ось такий він. Цей буду сіяти сюди. Далі, ось такий ще алісум у мене суміш є. Це я привезла з Польщі. Теж один відкладаю, буду сіяти в ґрунт, другий сюди сіяти буду. І в мене ще є лобулярія, їх тут двадцять штук. Теж буду сіяти сюди. Я вже трішки глянула, насіння в алісума набагато, ну як, не набагато прям більше за обрієту, але все-таки трішки більше, тому я її сіяти буду сюди, щоб їх потім просто не розсаджувати. Ось, дивіться, яке насіння. О, таке. Я її буду присипати.
Далі акуратно притовкуємо. Далі так само проливаю фітоспоріном. Так, ну що, пролили, я буду садити по дві насінини в кожну ячейку. У мене є така ось приспособа. Невеличкі дирочки роблю. Я завжди боюсь заглиблювати. Боюсь, що воно не проросте. Так, далі акуратно його насіннячко це прикриваємо. Так, я ось так розрізала. Тут в мене немає ще нічого. Ось тут в мене алісум скальний жовтий. Я його накриваю плівкою і також поміщаю в тепле місце. І, е, зрештою, я так також проводжу такі самі маніпуляції. Тільки що висипала білий алісум і дивлюся, що у нього насіння трішки дрібніше, ніж у жовтого скального. Тому я, напевно, буду так брати трішечки і класти туди. Я візьму і присиплю, просто легенько присиплю зверху е, ґрунтом. Потім, якщо буде багато вже розсади, я її просто візьму і розсаджу. Так, ще в мене залишилась е, ось така лобулярія. Я чомусь думала, що лобулярія ця, це як алісум. Не знаю. Хто знається, е, скажіть мені. Тому що, дивіться, по-англійськи тут написано лобулярія морська сніжинка, а тут алісум. То я все-таки думаю, що лобулярія це все-таки є алісум. Отже, це професійне насіння. Професійне насіння у нас в пакетику такому. Там їх двадцять штук. Я вирішила посадити їх ось такий контейнер, зробити двадцять дирочок і посадити, може, в шахматному порядку. Подивлюся зараз. Так само набрала ґрунт, уплотнила, пролила фітоспоріном. Зараз почекаю трішки, щоб вібралося, і буду висівати. Ось такі я зробила дирочки, двадцять дирочок. І я вам хочу сказати, що насіння в лобулярії, в, господи, в лобулярії набагато дрібніше, ніж в алісума звичайного. Зараз я вже з того пакетика достати. І я буду зараз кожне насіннячко в кожну е, ямочку класти. Ось таким пінцетиком.
Так, ну що, все, я всі розмістила. Єдине, що я не дочиталася однієї насінини. Ну, то таке. І зараз акуратно будемо закривати ці наші отвори. Все, зараз я закрию отвори, закрию кришечку, обов'язково підпишу, що це за рослинка. Також усі рослини, які ми сьогодні посадили, я заведу собі, запишу собі в журнал. І будемо чекати, коли зійдуть. Я буду вам показувати в наступних відео. Дякую усім за перегляд. Кому сподобалося, ставте пальчик вверх, я дуже для вас стараюся. І підписуйтесь на мій канал, будемо слідкувати разом, як у мене що проростає, і потім будемо висаджувати в ґрунт.